Вітаю на моєму каналі. Появляються фотографії сьогоднішніх ен ем те. Давайте сьогодні розберемо параметр, який був вісімнадцятого, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, завдання з параметром двадцять друге у нас виглядало цього року так. Корінь з два ікс відняти а додати чотири, помножити на логарифм за основою два від х відняти два дорівнює нуль. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити, е, так, знайти так кількість значень параметра а, які належать проміжку мінус одинадцять, одинадцять, от при яких ось таке рівняння має рівно два корені. І так, перше всього, що ми робимо, звичайно, корінь помножити на дужечку дорівнює нуль, це можливо тільки в одному випадку, коли одне із цих, один із цих множників дорівнює нулю, тобто або корінь дорівнює нулю, або логарифм за основою два від х відняти два дорівнює нулю. Розв'яжемо рівняння з коренем. Корінь дорівнює нулю тільки коли під коренем нуль, тобто два ікс відняти а додати чотири дорівнює нуль. От, ну і два ікс, відповідно, дорівнює а відняти чотири. Звідси х це а мінус чотири, ось, розділити на два. Давайте розберемось з другим. Логарифм за основою два від х дорівнює два, якщо перенести два вправо. Ось, ну і е, х це в нас два в другому степені, ну або х дорівнює чотири. І так, щоб е, оці два кореня були різні, е, перше ми перевіримо умову, щоб вони не співпадали. Тобто а мінус чотири поділити на два не дорівнює чотири. Так? Ось ми отримаємо а мінус чотири не дорівнює вісім, переносимо мінус чотири вправо, значить а не дорівнює дванадцять. Нам це число би і так не підійшло, тому що у нас тільки від мінус одинадцяти до одинадцяти. Ось, ну і друга умова. Так як х у нас підлогарифмічний вираз, це корінь буде для нас актуальним тільки якщо вираз а відняти чотири та розділити на два більше нуля. Отже, що ми отримаємо? А мінус чотири більше нуля, якщо домножимо на два ліву і праву частинку, а більше, ніж чотири. Отже, <clears throat> вказати кількість цілих значень параметра а із проміжка мінус одинадцять, одинадцять при а більше чотири, чотирьох, що ми отримаємо? Підходять нам числа п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять та одинадцять, тому що дужечка квадратна, отже одинадцять включно. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, відповідь до даного параметра буде сім. Дякую за увагу. Більше нових матеріалів слідкуйте на моєму YouTube каналі.